А у нас тут, Саша, сьогодні буде такий, як ти кажеш, кіпіш. Кіпіш. У відкриття ролер сезону Вчора я покаталася на роликах, гепнулася, тепер в мене болять крижі, але це нічого, це все на користь. А що таке суспільства. крижі поясни людям? От тут крижі. Крижі, а, це Там, оце, де проблемні місця у жінок. Там, де бока називають, але фримут немає. Боків, в неї є крижі. Крижі. І зараз ті, хто падає на крижі, стає, катається верх ногами догори дринув, здобувають звання і стоять чемпіонами світу з роликів, таке теж є. Ага. До нас. Заїжджають в студію можете? Ано ну, заїжджайте? Ано ну, заїжджайте, Де... Але... хлопці, дівчині, заїжджайте. Оки дівчинка зежає розкажуть да. хто це. Це Ксенія Комарчук, Сеня Комарчук, кличко не тігра, українські смалом тім. Прорайдер, инструктор Владислав Дмитренко. Привет, потом... ребята. Я вас здесь бачив на пану Владислав, покажите. Владислав, я, вот, покажите. Дмитренко, роллер, организатор роллер-фестивалів. Андрей Иванов. Тоже роллер, а, фрискейтер. А, да, только я не организатор роллер-фестиваля. Не, не, не. Я организатор. Андрей Иванов, okay. роллер, фрискейтер. Ты фрискейтер yeah. ну, yeah. и роллер. Yeah, а что а, круче, скейт, роллер или скейт? А, скейт отстой. Чувак, ти чувак! Ладно-ладно, тобі можна. При дискейтері так не треба. Ви, хлопці, дайте, давайте ви нам покажете всі оці красиві паноролики. Дайте, будь ласка. А дівчинку як тигра? Тигра Тигра просто. Тигра. Тигра. Так, тигра. Зручне покриття тигра. Я, чесно кажучи, не знаю, як я Ксенію називаю. Я не знаю, я буду намагатися не впасти. Давай, намагайся не впасти. А в окулярах ще, боже, як це... А? Я вчорашнє пробувала робити, але... Ти таке пробував робити, Фред? Ну, Боже, кошти! Мала кльова така. Я таке теж намагався робити, але І тобі без не ходила, наколінників, сай. ну. Крутоєнішка! О, Боже мій! Це прорайдер однієї з міжнародних команд. Серйозно? Українська, я, я, я сподіваюся. Е, на жаль. На жаль, ні. На жаль. Український представник однієї з міжнародних команд, дуже дуже крутих, дуже відомих. Власно кажучи, наша зірочка. Ну Я... от ви кажете, ваша зірочка, у вас таке як секта, у вас дуже багато. Так, і зараз відкривається ровен так... сезон. Тому хто ці люди, хто що відкривають і хто в цьому сезоні Мала, буде що... залучений? Ну, знаєш, це, скажімо так, хлопці і дівчата, яким не хочеться зустрічати весну. Тігра! Класно! Тігра. Я мож... Можна буду вас Ксенія кликати? Ви така красиві. А, а можна і мішковці? Вона навіть це... може заїхати в мішковців. Мене боїться трошечки. Я не касаюсь, не біся. Скажіть, хто ці люди, ролери, які об'єднуються? Чому вас так бачать? Два слова про роллер-тусівку просто. Скажіть, щоб, щоб... Я щоб не розумію. Це У вас якісь є? офіси, то туди приходиш. Зап... Ну, Та як... Ні, ну як сказати, це люди, котрим не хочеться зустрічати весну в лісі з шашликами. І вони отримують свій кайф, свій адреналін, ганяючи по місту. У нас немає офісів, ми незалежні, ми не зареєстровані, це круто і це нам подобається. Чекайте. І в мене є питання. Так, а що ролери роблять взимку? А. У нас є ролердроми. Вони ролердроми. Аж три в Києві, в регіонах повно вже повнісінько. Але почекайте, ви кажете, добирається, там, пересувається по Києву. Тобто ви і на роботу можете добиратися на роликах? А постійно, що ви що ви постійно, ви постійно от, на роликах. У вас Знаете, машин немає. В условиях київських пробок на роликах ми передвігаємося швидше, ніж транспорт. От скажіть чому? У наша дівчинка Марія Стецюк, яка тепер працює посковим редактором, зняла сюжет взимку на роликах. Колеги мої, її От, ребят, от Скажіть їй, взимку на роликах. Не на ролердромі, а на вулиці вона їхала. їх. Снімо на волоса. Нормально? Нормально. Нормально. нормально, дякую. Дякую. Отже, дорогі друзі, чого я впала. У мене тут на крижах синець, Но тому що на я каталася на, на... На, крижах, на, крижах, на крижах на роликах. На крижах. Не Була не сама, взяла з собою свою мічелку, це моя дочка Злата. Ми разом каталися, у рубриці перевірено на собі спеціально для Саші Педа. Серйозно, а mm видобуєте -hmm. глянути? Дивися, знатинька, ми зараз з тобою будемо забирати кліп у Саші педана. У нього є рубрика, перевірено на собі. Де відчуть людей таких дурнуватих, ну тобі не можуть таке слово говорити, але таке слово є в українській мові. Таких дивних вчинків. Ти знаєш це слово? Так. Можливо, ти ще якісь погані слова знаєш? Я багато. Ні, які не треба і повторювати. Ми зараз будемо з тобою вчитися на ренках. Ти рада? Привіт, Мене звати Антон. Антон, привіт. Ми хочемо вчитися. Ну, не так навіть не стільки я, а скільки я хочу, щоб дитина моя була віртуозом на рол о, Я Чекай, молодець, в дромах. мой. А, а як зупинятися? <связывая> я думаю, на трассу поеду. ты <связывая> Для этого есть инструктора. Давай. <связывая> Моя такая наславная мама, что я боюсь, что она впада и возле бес и Размер ролика регулируется очень просто. В данном случае здесь предусмотрен вот такой вот ключик. Мне больше кататься на улице, и я кого -то. Начинается все с хорошей затяжки шнуровкой. Мы ее затянули, опустили замочек, зафиксировали. Все, теперь шнурки не расвяжутся. Детские шлемы также регулируются. Обычно сзади стоит такая система с колесиком. Крутишь в одну сторону, размер увеличивается. Крутишь в другую, размер уменьшается. Я шо, хватит, да. Гипсах. Гипсах. Нет, это специально, что если чтобы если ты упадешь, чтобы потом не одевать гипс. Колени слегка полусогнуты, слегка согнуты. И тихонечко толкайте его в спину. Наклонись вперед. Лиценку, а ты вперед. А ты держи а спину. Вот. вот, носочки наружу делаешь. Маленькие шаги. Шаг за шагом. Держись. Шаг? Шаг. А, просто ты пишки, да? Да. О, Иди с боком. Все кроки. Ничего, давай. Держись. Молодчинка. Тримати дитину не треба. Просто будем так дитина дитину с этими гору. Можно держать либо рядышком, а, держать ручки внизу, чтобы ребенок, когда ехал, наклонялся вперед и тянулся к родителям. О, поймал. Смотри, чтобы затормозить, выводишь правую ножку вперед чуть-чуть. Поднимай носочек. Ага, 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 ага. Вот. И ручками на всякий случай. А ты... Не снимать, тебя... Да. Ручка будет рыматься. Сколько коштует нормальный дитячий ролик? Я не говорю там тренингованный до неможного, а звучание для початки. Сколько? А хорошие детские ролики стоят где-то 700-800 гривен. Стрелы, а ничего. Появи на себе. специально для Сасуса подарок. Такої маленької зірочки, з такої маленької златочки виросте така тігра! Колись, mm -hmm. давай тігра, покажи, як, як, як можна вдосконалити. Ні, реально мала жод. А за яку країну вона виступає, Чесно скажу. Так країна. за Україну ну, я... за Україну? За кого що... я ще? Ірусь, куди до нас? Іра Волкова. Волкова! Брар! Волкова! Ой, Боже, я О, в то радості. радості. Сідай, сідай. Тебе зараз не чути попросили. Покажи виступи тігри. Ти як нас, Город, браві, Русь, тигра. Тигра. Тебе, стоять, Боже, ведуча спортрепортеру? Такі в тебе герої були в так, не пригадуєш? Ні, таких не було. А а? Сама на, на ролках стоїш? Mm -hmm. Так, я катаюся, але дуже слабо. Ти треба лавочку. налавити. між хлопцями, вони іди. тебе навчають. Да, Розкажи, да, так, що таке фрізкейт, щоб, щоб... Ну так, да, що ж я к не зможу показати, Ось тут маловато місце. нас вот. богато э, э, Но фрискейтинг ФСК, в принципе, если на нас переводить, то вы сразу поймете, да, это свободное катание, скольжение. А, типа фрирайд? Ну, э -э, ну, как сказать, то есть тут немного отличается. Это скорее нечто среднее между агрессивом и паркуром вообще. Ага, а то что, ты, не... ты по месту гоняешь? Э, Да, то есть вы одеваете ролики и чисто вперед. Ничто не останавливает, ни ступеньки, ни какие-то лампы. Ни машины. Ни машины. Да, есть такие. А вы велосипедисты водружит-то? Конечно, велосипедист это удобный атрибут роллера. Вы устали, вы можете схватиться за него. Мы Хорошо. стоим где-то, можно попросить велосипедиста отойти от велосипеда и посидеть на его велосипеде. Так что ты девчонка из коротких спидных, на ничных покатушках, мы будем днем за дверь Понятно, мало?